Що таке візуальний баланс в інтер'єрі? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. У мене до вас запитання. Ви колись заходили у кімнату і відчували, що щось не так, хоча все ніби красиво, або навпаки, все просто, а сидить ідеально. Сьогодні я розповім, чому це так. Мова піде про візуальний баланс в інтер'єрі, ту саму невидиму нитку, що зв'язує простір і гармонію. Поїхали! Уявіть собі терези. На одній шальці великий темний диван, а на іншій дрібненька біла поличка. Візуально перекіс. Так само працює наш мозок у просторі. Він постійно оцінює розмір, форму, колір та розташування об'єктів. Візуальний баланс – це коли всі ці елементи узгоджені і не переважують один одного. Є три основні типи балансу. Симетричний – це коли з обох боків композиція дзеркальна. Асиметричний – коли баланс досягається різними елементами, наприклад, маленький яскравий пуф врівноважує великий бежевий диван. Радіальний – коли всі елементи розташовані навколо центральної точки, наприклад, круглий стіл з однаковими стільцями. А тепер, як ми відчуваємо дисбаланс. Величезна люстра над малесеньким столиком. Темні меблі в дуже світлій кімнаті без нічого на противагу. Декор тільки з одного боку кімнати. Такий перекіс дає напруження в очах, неможливість розслабитись і бажання вийти з такого місця. Баланс можна зробити своїми руками, якщо знати кілька принципів. Колір. Темні кольори важчі, світлі легші, тому темні об'єкти краще зрівноважувати на протилежному боці. Форма та розмір. Великі об'єкти важкі. Якщо ліворуч великий комод, праворуч має бути щось, що його тягне за візуальною вагою. Кілька картин, високий торшер, кімнатна рослина. Фактура. Це дуже недооцінена річ. Матова або текстурована поверхня здається важчою, ніж гладка та глянцева. І тут мені б хотілося сказати кілька слів про рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST. Чому саме вони? По-перше, виглядають стильно і дуже природно. По-друге, створюють глибину, що допомагає врівноважити простір, особливо коли меблі мінімальні. А ще покриття безшовне, приємне на дотик і не блищить, і це круто працює в асиметричних композиціях. Тепер давайте розглянемо приклади збалансованих приміщень.
Розглянемо три приклади. Симетричний баланс. Спальня з двома однаковими тумбами і лампами по обидва боки ліжка. Спокій, порядок, класика. Асиметричний баланс. Вітальня, де один бік займає, к прикладу, темна етажерка, а інший світла софа з яскравими подушками і картинами над нею. Баланс кольором і текстурою. Сучасна кухня, світлі фасади, але одна сторона оформлена рідкими шпалерами з легкою текстурою. Це врівноважує холодний блиск техніки і додає теплоти. Отже, не женіться за ідеальною симетрією. Життя не про це. Але баланс – це ключ до комфорту. Завжди думайте, що на одній стороні і що на іншій. Використовуйте колір, текстуру або вагу предметів. Подивіться сьогодні ввечері на свою кімнату. Чи вона збалансована, чи щось тягне на себе занадто багато уваги. Може, час зробити одну стіну акцентною, а може, просто переставити торшер. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!